Слухай, а у тебе оце ж салон, оцей масажний на Оболоні.
Масажний на Оболоні. біля Мінська, да.
А чого ти в інших районах не відкриваєш?
Майстрів недостатньо зараз, розумієш? Дуже мало.
Тобто не, ти набираєш майстрів? Ну, якщо там масажист хоче працювати, да? До тебе можна?
Да, приходьте, майстри, якщо дивись, ну, як тобі об'яснити? Коротше, дуже мало майстрів, треба, ну, чоловік, щоб був такий спортивний, знаєш, тому що у нас буває по 10, по 12 масажів в день.
Ого.
Плюс треба навчити, може бути дуже такий здоровий спортивний хлопець, а робити сильно не може. Тобто треба вміти сильно робити і треба якісно, тому що, наприклад, новачки майстри, вони компенсують оці свої незнання силою і роблять дуже сильно і можуть ще гірше зробити людині. Ну я трішки підучую, там у нас є там зазор днів 15, я можу. Ну, не те, що можу, ми всіх майстрів.
Коротше, ти будеш відкривати салони масажні в іншому?
Буду центрі. Ми зараз
Тобто ти будеш захватувати весь Київ, да, я так розумію?
Да, всю Україну, всю планету. Ні, ми зараз, ну, для початку, ні, жарти жартами, ми думали за кордоном по франшизі відкрити. Зараз там хлопець один масажист. Ну, ми там порахували, що трошки, коротше, в Україні вигідніше масажем займатися. Ми зараз центр дивимось, Золоті ворота, є там кабінет один, але я зараз якраз в пошуках, треба майстра. Тобто я думаю, можливо, я сам буду там виходити працювати перший час, але ще одного майстра мені треба на зміну, щоб ми через день працювали.
Коротше, якщо хтось там шукає роботу, може тобі написати, да?
Да, якщо Да, так що.
Добре.